Мир вам, брати і сестри. Слава нашому Господу Ісусу за те, що Він зробив для тебе і для мене. І сьогодні ми вже чули про ту любов, про те, що Господь говорить і Він чекає кожного із нас. І дійсно, от як в началі брат сказав, говорить, я вас люблю так просто, так. І іноді дивишся і думаєш, е, от як приємно, коли люди стараються, наскільки це їм вдається в житті, виразити цю любов. І дуже важливо, щоб ця любов, вона була підкріплена нашим життям, нашими ділами, поступками, тому що це буде дійсно так. І перед цим, як я хочу ділитися словом, деякими думки, я хочу нагадати нам про ту любов Божу, яка описана в Слові Божому. І тут таке нам послання, улюблені. Будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилася у тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. У тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на очищення від гріхів наших. І далі таке, така, таке якби просьба, чи таке для нас побажання, улюблені. Якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і довершена Його любов є в нас. Що ми перебуваємо в ньому, і Він у нас, пізнаємо з того, що Він додав нам Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Хто сповідує, що Ісус є Син Божий, в тому перебуває Бог, і Він в Бозі. Амінь. Це дуже сильні такі слова, і вони натхненні слова для кожної віруючої людини, тому що дійсно Божа любов, вона дуже велика. І в свій час я знаю по собі, коли я не знав Господа, і Господь торкнувся мого серця, то дійсно це було дуже велика подія в моєму житті. І по сьогоднішній день, коли я бачу, і навіть когось я більше бачив разів, когось перший раз, і дійсно ти дивишся, і ти не роз... деякі, де, деколи так в голові не до кінця розумієш, і от, е, як так можливо, що от є таке відчуття, що ти знаєш уже давно цих людей, таке відчуття. І це тільки із-за того, що ця любов, вона наповнює наші серця, і ми це відчуваємо. Хай Господь всіх нас благословить, щоб дійсно ми були тими дітьми Божими, щоб ми старалися Крім того, що ми це відчуваємо, говоримо, щоб ми доказали. І так написано, що і Бог доказав цю любов. І Ісус Христос, коли пішов на хрест, Він віддав себе. І теж є таке слово, що нема більшої любви, любві, да, як хто положить душу за ближнього свого. Ісус Христос це зробив, і цим самим Він доказав. Сьогодні не вимагає Слово Боже, щоб ми віддавали життя. Але деколи ми можемо це наблюдати, коли люди настільки люблять людей, вони навіть під е, страхом смерті вони йдуть і допомагають. І знаєте, хай Господь всім нам допоможе, дійсно, щоб ми були такими віруючими Божими дітьми. Хай Господнє ім'я буде благословенне. Знаєте, є у мене таке бажання сьогодні деякими думками поділитися по поводу того, як ми себе відчуваємо, як ми доказуємо, по суті, цю любов, тому що, як брат уже нагадав, ця любов, вона десь має у нас відображатися. І обличчя – це перший той, скажімо, індикатор нашого серця, які ми на самому ділі. Знаєте, іноді люди бувають, по суті, такі мрачні. Ну, от так буває. Людина якось, от вона, от якось от так вона вибрала той шлях, і то недобре може бути, і той щось не так сказав, чи, чи вона, чи він, і, і, і ну, то дощ погано, то сонце погано. І якось от є такі от пожизненні ропотники, я би так сказав, це правда. І є інша сторона, є люди такі, ну просто от поспілкуйся, і ти, і ти хочеш жити, ти, ти хочеш, ти хочеш любити, ти хочеш ділитися з тою радістю. От є такі от з, з, людина, яка вміє зарядити. І хочеться з такою людиною бачитися, хочеться з такою людиною бути разом по житті йти. І дуже не хочеться, коли от людина та, яка от все, от все погано, все не так, як не говориш, куча проблем, куча всього-всього. І якось от, ну, не хочеться таких людей біля себе мати, і не хочеться таким самим бути. Тому десь Господь нас утішає, нам допомагає і е, пома-, ну, хоче, щоб ми були люди такі яскраві, відкриті і благословенні. І є такі до нас слова, які я хочу зачитати з самого начала. Це е, читаю такі вірші. Велике надбання бути побожним і задоволеним. Бо ми нічого не принесли у світ, явно, що нічого не зможемо і винести з нього. Знаєте, такі прості слова одного разу апостол Павел каже своєму сотруднику, скажімо так, по Божій справі. Він каже, що бути побожним і задоволеним. Знаєте, коли людина, вона задоволена, коли людина радіє, Е, все це, воно відображається на її, в її житті, на її обличчі. Це так є. І коли брат це сказав, і я думаю, дійсно, слава Господу за те, що є такі десь спільні думки, є таке побажання це говорити і це свідчити. Тому що коли людина, вона щось говорить, а навіть говорить добре, говорить за якусь радісну подію, ну на лиці її ця подія не відображається, воно не передається так, як це передає Господь. Тому дуже важливо дивитися і слідити за собою. Чому? Тому що це дуже важливий такий момент, і ми маємо себе перевіряти. І от я для себе таке просто виписав, от що таке побожність. Побожність – це простими словами, я так собі записав, бо десь щось і читаєш, щось слухаєш, десь свої є думки. І десь так коротенько я собі записав. Це віруюча людина, значить побожність. Яка це людина? Це віруюча людина, яка намагається виконувати волю Божу і цінить ранами Ісуса Христа, який віддав себе за наші гріхи. Таке коротеньке визначення, але це дуже важливо, щоб в житті людині, людині ця побожність була. Знаєте, побожність, вона може бути візуальна, а може бути реальна. Тому коли людина любить Господа, як ми сьогодні чит-, співали псалми, про ту любов, про те, що Господь зробив для тебе і для мене, ми не можемо оставатися в стороні. Знаєте, іноді є, от, чому я сказав, є така побожність візуальна. Людина може приходити десь на служіння, людина десь може щось виконати, бо попросили, бо, можливо, неудобно зробити по-іншому. Але Господь внутрі може не жити. І таке, к сожалению, буває. А може бути побожність реальна, яка є в житті кожного із нас. Коли людина живе Господом, знаєте, не раз брати десь і приводять такі приклади, коли людина любить людину, там не треба щось говорити, щось вчити. Людина, вона цвіте, вона хоче зробити щось добре, вона хоче спілкуватися з тою людиною, вона хоче відчувати це взаємно, це є такий от взаємна така любов, взаємна така радість, яку ти ніколи в житті не купиш. То же саме відчувається між батьками і між іншими людьми, коли люди відчувають одне одного і вони радіють. Тому дуже важливо, щоб це було не наіграно, а це було на самому ділі. Тому хай Господь благословить як мене, так і нас. І ото, що брат уже зацитував три шістнадцять, тому так полюбив Бог цей світ, і Він віддає Сина для, заради мене і тебе. Це підтверджено тою дією, і Він намітив цей план спасіння для кожного із нас. Хай нам Господь в тому допоможе. І друге таке слово «задоволений». Задоволений – це щаслива людина, яка вміє приймати життя таким, яке воно є, без нарікань та ропота. Знаєте, іноді так буває. В житті у нас своя дорога, у кожного своя судьба, е, свій хрест, як Господь каже, возьми свій хрест і слідуй за мною. Господь, Він призиває кожну людину, немає якогось шаблона. І іноді так буває в житті. Бувають труднощі, бувають і горе, буває радість, буває печаль і так далі. Різні бувають обставини. Як говорять, є чорна полоса, є біла полоса. Є такий вираз в, у нас в, в обіході, да, в житті людей. І тому десь говорять, коли чорна полоса, щось погане, щось десь труднощі, коли біла полоса, десь більше радості, більше якогось успіху, успіху і так далі. І ми розуміємо, що все це від Господа. Коли людина це розуміє, коли людина е, вчиться приймати той, ту долю, яка Господом для людини дана, то щаслива людина. Вона все буде дякувати Господові. У неї є все, за що дякувати Господові. І те же саме, як я сказав вначалі, є люди, такі ропотники, Біблія їх називають пожизненні, яким не угодиш. Зробиш добре, так недобре. Зробиш недобре, тим більше недобре. І ти не знаєш, як з цією людиною іноді спілкуватися. Тому кожен із нас має себе перевірити, не ля, не я лі такий ропотник. Тому хай Господь нам допоможе, щоб ми всі ці життєві обставини ми сприймали як від Господа. Знаєте, той дощ, інколи вітер, коли нам, може бути, не подобається, намокнемо, продує нас і так далі, ми можемо десь жалкувати, десь роптати, негодувати. Но це дає Господь. І якщо ми побачимо благословіння в цьому, що цей дощ орошає землю, вітер він продуває, десь теж очищає рослини, тому це треба робити. Дерева за счет вітра, вони укріпляються в корні, ми це знаємо. І багато-багато прикладів можна дивитися, то ми розуміємо, що це благословіння. То же саме спека можна теж бути роптивим і так далі. Але ми розуміємо, що сонечко теж посилає Господь для того, щоб існував цей світ. І коли людина це вчиться все наблюдати і бачити, це благословенна і щаслива людина. Тому десь Слово Боже, вона, вона нас вчить для того, щоб ми були такими Божими дітьми, які би могли передати Слово з любов'ю, які би могли втішити, які би могли е, самі, зробивши якийсь, зробивши якийсь приклад для ближнього, даже може бути в своєму житті, як людина устаює, як людина десь вміє вибачати, вміє благословляти. Знаєте, інші збоку іноді от люди, люди можуть задати питання, як так може бути? Та от це Тобі зробили, наприклад, а ти так благословляєш, а ти радієш і кажуть, як це так можливо? Можливо, коли людина в Господі, коли людина цінить ранами Ісуса дійсно в своєму житті. Знаєте, сьогодні така була ніч, і от як і брат Іван вже нагадав, дійсно, ну, наприклад, я, можливо, іменно таке відчуття пережив перш, перше, коли я своїми очами побачив, що щось полетіло в одну сторону, щось полетіло в другу сторону. Коли я своїми, своїми ушами почув той мотоцикльний той звук, пролетів, і я десь уже маю ту інформацію, я собі думаю, Боже, ну, ну не дай Бог, от це остання година, це остання хвилина, і я дійсно не знаю, що робити. Оді, оді, одівся, і то думаю, і то думаю, і потім думаю, що я зроблю. І знаєте, от дійсно, коли людина е, навчена жити з Господом, коли людина навчена роз, е, тому, що всьому своє время і под, эти, под этим небом, що якщо Господь оприділив цей час, то слава Господу! Якщо Господь по-другому щось оприділив, також слава Господу. І знаєте, такі моменти вони вчать кожного із нас, щоб ми були вдячні і вміли е, реально приймати той час, в якому ми живемо. І тому є таке порівняння невелике, <clears throat> і будемо е, закінчувати. Я хочу, щоб ми за це помолилися, за те, щоб ми були цими побожними і задоволеними людьми, щоб ми були <clears throat> благодарними нашому Господу, тому що ми не знаємо, що нас завтра чекає і який час іще впереді. Читає Слово Боже, ми бачимо дуже великі переміни чекає народ Божий і дуже великі випробування, і Дух Святий багато раз Він нагадує, що прийде час, де Бог буде випробувати свій народ. І отчасті це вже проходить время. І я собі таки зробив три порівняння. От задоволення, задоволена людина і ропотлива людина. Да? Ми читаємо, не буду вже дуже все перечитувати, щоб не затягувати. Ми читаємо про те, що Господь нас, скажімо так, вчить через Слово Боже, що всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите. Знаєте, коли читаєш ці натхненні слова, то ти хочеш це робити, тому що ти переживаєш це в серці. І є паралельно ці люди, які, наприклад, візьмемо народ ізраїльський, к сожалению, був час, коли Господь, к сожалению, що вони зробили, але був час, коли Господь їх визволив від того іга рабства. Була ситуація, Господь все зробив, Він почув їхнє волання, коли вони просили Господа, щоб Господь їх визволив. Господь визволяє, їм дає все необхідне, а вони все одно ропчать і роблять там багато таких речей і говорять навіть такі слова: краще би ми там загинули. Розумієте, як, наскільки це Потрібно не бути вдячний Господу, не переживати Його в своєму серці, щоб при якоїсь такої ситуації, яка сталася десь так і в нашому житті може статися, що ми десь все це можемо перекреслити і сказати, хай краще би було так, як було тоді. Хай це нам буде такий приклад, хай Господь нам поможе не бути такими ропливими людьми. Другий такий пункт, що віруюча людина, людина, яка любить Господа, вона долає перешкоди во ім'я Ісуса Христа. Всі ті моменти, які у нас можуть статися в житті, Слово Боже, воно нас запевняє, воно нам допомагає бути такими активними в Господі. Ті, скажімо, приклади учнів Ісуса Христа, пророків, інших братів, я так скажу, і сестер, які пройшли вже цей шлях на, на землі, вони показували вірою ті діла віри, які вони проходили. І це теж було непросто. Але це є приклад, що от людина віруюча, вона долає перешкоди вірою в Господа. І також є друга половина, яка фіксується на якійсь проблемці. Наприклад, ситуація. Ми собі десь запланували їхати, і тут ламається транспорт. Буває так, що людина фокусується на тому, вона ропчить, вона вже не годує, вона, можливо, майстра від, якось може обвиняти там того, ту, чи так, чи так було. Розумієте, ми такі люди. Іноді, коли людина така уважна, вона бачить себе і зупиняє. І людина, яка неуважна, вона не дає собі ради, і вон, її розриває. Вона устами, діями, вона грішить проти себе, проти Господа, проти ближнього, і стається катастрофа. Тому дуже важливо, щоб людина не фокусувалася на якійсь такій временній проблемі. Вони бувають, бувають в житті, і Господь деколи нас перевіряє через ті такі, можливо, тяжкі обставини для того, щоб ми стали кращі. І третій такий пункт дуже важливий. Кожна людина віруюча, особливо віруюча, вона має помічати добрі діла Господа. Вона має бути вдячною Господу. Та людина, яка не вдячна Господові, це дуже бідна людина. Тому віруюча людина, вона все буде за все дякувати. Вона буде всякі е, ну, такі погані якісь моменти, недобрі моменти покривати добром і любов'ю. Це теж нас вчить Біблія, ми це читаємо, наприклад, Римляна дванадцятий розділ, там є такі добром побіждайте зло, закінчується оця, е, цей розділ. Тому хай Господь нам поможе, щоб ми, люди віруючі, особливо були такими здогадливими і пам'ятали за благословіння і любов Божу. І також друга половинка – це ті люди, які неблагодарні, вони не пам'ятають любов Божу, вони не пам'ятають те, що, люб... що Господь зробив тобі вчора і третього дня. І інколи людина може бути, опять же, далі переходить на той же ропот, і вона, знаєте, що не зроби їй, їй все недобре. Хай Господь нас помилує від такого е, состояние. І тому, як вивод, що робити нам в такій ситуації, коли ми десь себе, може бути, побачили в тому негативному варіанті, то я бачу вихід один, і сьогодні брати вже за то говорили, це прийти до нашого Господа Ісуса Христа, який віддав себе за тебе і за мене, який чекає, щоби ти і я приніс багато плода для Царства Божого, для спасіння роду чоловічого, щоби ми, як сім'я, як Божі діти, і от на прикладі, коли от люди говорять, я люблю вас, щоб ми дійсно оці приклади брали і десь в своєму житті ми це обновляли і практикувалися. Іноді буває тяжко любити людину. Так буває, люди різні бувають. Але Господь, Він старався любити всіх людей. Тому це послання до кожного із нас. І хай нам Господь нас всіх благословить. Я хочу перед молитвою зачитати одне слово, яке для нас Господь посилає, для того, щоб ми ще раз укріпилися і благословили один одного словами Божого, Божого такого слова. І хай нам Господь допоможе, щоб ми всі були як одна така дружна сім'я. Дивіться, що написано, це перше послання до Солунян, п'ятий розділ. І там написано так: «Благаємо вас також, браття, наставляйте на розум безчинних, втішайте малодушних, підтримуйте немічних, будьте довготерплячі до всіх, пильнуйте, щоб хто кому не відплачував злом за зло, але завжди дбайте про добро один одному і всім. Завжди радійте, безпрестанно моліться, за все дякуйте, бо такова, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі». Хай нам ці слова будуть в наставлення, хай ці слова нам будуть благословіння, щоб ми пам'ятали о нашому Господі Ісусі Христі, що Він перший, Він пройшов той шлях, де була зрада, де були незрозумілі обставини, і в кінці кінців Він віддав себе заради тебе і мене. Тим самим Він на хресті сказав такі слова: «Отче, прости їм, ібо не знають, що роблять». Хай це буде як правило, як практика в житті нашому, коли ми щось не розуміємо, коли нам, можливо, больно, неприємно, ми маємо згадувати ту молитву і сказати: «Отче, прости їм, ібо не знають, що роблять». Амінь. Будемо молитися.